З року в рік, вранці 1 січня, після новорічної ночі, чимало калушан приходить у центр міста на вулицю Степана Бандери, щоби взяти участь у вічі з нагоди дня народження, напевно, найвідомішого уродженця нашого краю – Бандерівського краю. До барельєфа провідника ОУН кладуть вінки і квіти, лунають промови. І щоразу оратори наголошують, життя і боротьба великого українця є постійно актуальними. У Бандери треба постійно вчитися.
Степан Бандера – людина-герой, людина-патріот, людина-легенда, який війшов в історію нашої боротьби за незалежність як ціла епоха, як лідер наших українських націоналістів. Ми віримо, що ця постать і надалі буде надихати всіх нас на добрі справи для розбудови нашої незалежної України.
Бандері, як нікому із політичних діячів минулого, поталанило увійти в історію з іменем, яке стало загальноназивним і асоціюється з іменем народу. Бандерівцями чи просто бандерами північно-східні сусіди називали і називають вихідців із Галичини, полум'яних патріотів, борців за волю вітчизни. Бандерівською свого часу нарекли і нашу українську мову. І сьогодні ми особливо пишаємося цим, бо зараз, як ніколи, увесь великий і славний український народ пов'язує з поняттями бандерівщина, бандерівці свою віру у перемогу над антидержавними, антиукраїнськими, антидемократичними, асоціальними ініціативами, які, на жаль, мають місце у нашому суспільстві. А дороговказом у боротьбі за власну незалежність і за щасливу долю були, є і будуть слова Степана Бандери. Ми боремось за волю і правду не тільки тому, що потребуємо їх для себе, але й тому, що Бог дав людям ці цінності, ці скарби, і ми маємо йти за волею Божою.
Ми маємо вчитися у нього. Ми маємо бути у своїй боротьбі за вільну і незалежну Україну, за Україну українську, такими ж стійкими, такими ж незламними, такими ж непохитними і такими ж безкомпромісними. Ви знаєте, я так завжди думаю про те, як знищували це ім'я, як намагалися стерти його з нашої пам'яті. А воно, як пташка Фенікс, воскресало з попелу.
І воно завжди житиме з нами і провадитиме нас до щасливого життя.
Після завершення віча його учасники вирушили на малу батьківщину провідника ОУН у Старий Угринів. 103-ю річницю з дня народження Степана Бандери відзначили цього дня мітингами, урочистою ходою та поминальними відправами в Івано-Франківську, Львові, Тернополі, Рівному, Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі.